Шумахери, стережіться! ДАІ отримала дозвіл фіксувати швидкість транспорту і затримувати водіїв-порушників. Патрульні автівки знову обладнають візирами. Це прилади, які контролюють перевищення швидкості. Раніше даїшники використовували візири лише стоячи на узбіччі магістралей. Тепер пристрій модернізували. За допомогою спеціальної підставки його монтують у патрульне авто та використовуватимуть у автоматичному режимі. На Прикарпатті 12 патрульних машин матимуть сканери швидкості.
Під час патрулювання маршруту екіпаж, рухаючись, буде визначати швидкість автомобіля. Дозволена швидкість руху у нас 60 км за годину в населених пунктах. Тобто 20 ще дозволяється перевищувати, тобто більше 81 км в час прилад вже буде фіксувати перевищення швидкості. Це дисциплінує наших більше водіїв, які порушують правила, люблять їхати з великою швидкістю, адже вони не будуть знати, наприклад, чи в даному автомобілі оснащений даним приладом, чи не оснащений, тобто більше буде їх привертати увагу до дотримання правил дорожнього руху.
На основі показників приладу не можна виписувати штрафи, в один голос стверджують правозахисники.
Кілометрів штраф визначений 340 гривень.
Технічні можливості візира не дозволяють застосовувати його як винятковий доказ правопорушення.
Якщо так, що в даний час водії цей прилад залежить від дії автоінспектора. Тобто маю на увазі натискування різноманітних кнопочок, фіксації і так далі. В цьому приладі з технічної точки зору немає лазерної фіксації, лазерного відбивача швидкості, неможливо визначити точну швидкість. Крім того, водій в будь-який момент може сказати, що він рухався не один, а в потоці транспорту.
Івано-франківські водії не проти візирів, щоправда, дещо сумніваються у точності приладу.
Відомо, як він, цей прилад зреагує, наприклад, там, якщо буде 81 чи 79, як, чи наскільки я похибка. Інформації немає.
Нема порядку на дорозі. Багато аварій, швидкість перевищують, може, вони припинять тим візир трошки це. А так, порівняно за кордоном, то в нас нема культури на дорозі, поведінки, поваги. Отак, одним словом. Думаю, що цей візир поможе, якщо він поможе.
У Державтоінспекції переконані, візир допоможе вгамувати аварійність, адже понад 30% ДТП спричинене перевищенням швидкості на дорогах.
А вартість, яка його вартість?
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.